Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. Давайте подивимося, що у нас тут по фруктиках. Що у нас за фруктова сьогодні буде розпаковочка? Що у нас там сьогодні такого цікавого в цьому великому шоку? А цікаво у нас, перше за все, це буде такий ананасик порізаний е, з риночка. Ось, бачите? Ось він так вже готовий, просто порізаний. Я сподіваюся, що його нічим не здобрили, не перцем, не медом, не глютаматом, бо буває, знаєте, всяке. От, а просто ананас як ананас. Ну, йдемо далі. Пластика, не люблю я це все. А далі, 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 далі у нас іде це пітахая, або, як називають ще, драконяче око. Драконяче око, ось у нас трошечки більше за долар. Так гарно вже порізаний, бачите. Єдине, що я не люблю цю пленку, ну це, кажуть же ж, харчова плівка, да? А ось наш хвостик прибіг, Сарочка прибігла нам допомагати, да, Сарусічка? От, тому вподобаєчку цьому хвостичку. Отака, бачите, червона пітахая. Наступне, що наступне ми достаємо. А наступне у нас це танжеринчики. Танжеринчики, а, да, да, можеш понюхати. Танжерини, мандарини. От. Я не пам'ятаю, не глянула, скільки там. Не знаю, де тут подивитися. Ну, я думаю, що тут кіло є. От, далі, наступне. А наступне у нас манго. Три штучечки манго, одно зелене, одно дуже спіле, а третє так собі. Ну, це знаєте, щоб одно, наприклад, з'їсти сьогодні чи завтра. Одно можна було з'їсти завтра, наприклад, увечері або післязавтра зранку. І зелене це як ото на визрівання залишити. А наступне, наступне це яблучко. Яблучка це взагалі тут розкошество, я вам скажу. Якщо американські яблука, краще не брати, тому що вони, ну, ніякі. От, це, здається, Австралія, якщо я не помиляюся, може і помиляюсь, ну, неважливо. Точніше, важливо, але які були, знаєте, ті і взяла. Яблука дорогі, чотири штучки. Ну, таке, знаєте, воно треба. Хочеться. Так, наступне у нас що з фруктиків, це отака папаєчка. Папаєчка у нас вийшла майже біля двох кіло. Ну, кіло вісімсот, бачите. От, вона ще така зелененька, я чесно скажу. Ні, ну, щас, щоб вам показати.
Чесно сказати, її вже можна їсти, але я думаю, що хай ще полежить. Буде мені, можливо, чи завтра на вечерю буде. Ні, її вже можна і сьогодні їсти, але хай ще добу полежить, я так думаю. Тут її можна, бачите, вона велика, і тому її можна розділити, ну, там, знаєте, на, як пів папаї це замінити, наприклад, один прийом піщі, їжі, і, або поділити на три частинки. Ой, що таке, що ти лякаєшся оцього шуршаннячка, лякаєшся? І, так, і далі, і далі, що це таке? І далі у нас отакий ось кавунчик, кавунчик. Кавунчик, кавунець. Трошечки більше за долар, кіло чотириста вийшов. Ось такі у мене сьогодні фруктові покупочки. Всім дякую, дякую за увагу. Так, а, чек. Зараз, хвилиночку. Але бачите, що деякі речі я купляла на базарі. Тому таке. Все у нас витягло на двадцять доларів. Ну, це не враховуючи ананасик. От такі у нас сьогодні були фруктові покупочки. Да, Сарочка, що ти там робиш, діточка моя? Оце моя гарна хутряна писиця. Завжди допомагає матусі знімати відосики. Всім дякую за увагу, мої хороші, мої солоденькі булочки та пончики. Якусь реакцію ми від вас очікуємо, чи то вподобаєчку, чи то хайно і буде дизлайка, якщо вам не сподобалося. Або там, ну, напишіть коментарик, а якщо, ну, лінька писати коментаря, то можна просто смайлика залишити. Всім гарного настрою, наскільки це можливо. І хай на все у нас буде добре, і завжди будуть кошти на все те, що нам хочеться собі купити. І, звісно, щоб були у нас завжди кошти на добрі справи, на добрі вчинки. Отакої.